З настанням холодів щороку різко підвищується захворюваність на гострі респіраторні вірусні захворювання та грип. Цьогоріч епідсезон характеризується появою двох нових штамів коронавірусу. В той же час розпочинається сезон грипу. Вже є перші діагностовані випадки. Нагадую, грип – це тяжка підступна форма гострої респіраторної вірусної інфекції. Характеризується різким гострим початком з лихоманки, ломоти в тілі, головного болю, швидко приєднуються катаральні прояви. Грип потенційно небезпечний для дітей раннього віку, вагітних та людей з хронічними захворюваннями, як то бронхіальна астма, цукровий діабет. У підсумку хочу нагадати алгоритм дії на початку захворювання. По-перше, залишаємося вдома, тим самим попереджуємо розповсюдження вірусу. Вживаємо достатню кількість рідини. Для боротьби з лихоманкою використовуємо препарати на основі парацетамолу та ібупрофену. Ще раз нагадую про категоричну заборону використання аспірину або ацетилсаліцилової кислоти при лікуванні дітей. Бажано проведення експрес-тестів, обов'язковий огляд вашого лікаря.